Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату тринадцятого вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це буде вже двадцять восьмий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується в знаку зодіака Діва. Місяць у знаку Діва – це час сприятливий для будь-якої кропіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності за серйозного підходу, як ніколи, принесуть відповідну матеріальну винагороду. Успішні будь-які банківські операції та операції з нерухомістю, непогано йде торгова, закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просуваються навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. двадцять восьмий місячний день – день сприятливий для будь-яких земних справ, від придбання нового автомобіля до ремонту квартири. Можлива поява деяких проблем, пов'язаних із послабленням здоров'я. Корисно прислухатися до порад партнерів. Це піде на користь і дозволить уникати неприємностей. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Цей день стане не найвдалішим днем для овнів. Вам варто бути гранично обережними і по можливості відкласти роботу з важливими документами і фінансами. Допущені помилки можуть дорого коштувати вам. Краще присвятити цей день спілкуванню з близькими людьми. Воно допоможе зарядитися енергією та налаштуватися на позитив.
Тілець. У цей день тільці повинні ставити власні інтереси на перше місце. Не варто звалювати на свої плечі чужу роботу, яку інші готові з радістю спихнути на вас. Ваша щира пропозиція допомогти може обернутися для вас непотрібною роботою. Ініціатива сьогодні карається. Близнюки. У цей день фокус уваги близнюків буде спрямований на питання особистого життя. На любовному фронті вирують пристрасті, не виключені розбіжності зі своєю другою половинкою. Вам потрібно проявити гнучкість і вміння йти на компроміс. Вам допоможе не наламати дров і зберегти відносини ваша інтуїція. Рак. Емоційний фон раків залишає бажати кращого. Ви схильні тривожитися і хвилюватися з будь-якого приводу, і навіть дрібниці здатні вибити вас з колеї. Нешкідливий жарт може стати причиною образ. Найкраще, що можна зробити в такій ситуації, відвернути себе улюбленим заняттям і поменше залучатися до спілкування. Лев. У цей день леви забажають нових емоцій і вражень. Представникам вогняної стихії, які занудьгували, може спробувати нове хобі. Ви зможете розкрити всі грані своїх талантів. Муза може прилетіти абсолютно несподівано, як на виставці картин, в музеї або за заняття спортом. Діва. Цей день може принести дівам кілька неприємних ситуацій. Вчинки близької людини можуть вас розчарувати. Не виключено, що вам відкриється безстороння правда про людину з вашого оточення. Людина, якій ви довіряли, виявиться не тою, за кого себе видавала. Терези. Терезам в цей день необхідно звернути увагу на своє здоров'я. Не виключене нездужання, застуда або загострення хронічних захворювань. Щоб зміцнити імунітет, варто переглянути свій раціон на користь більш здорового харчування. Скорпіон. У цей день скорпіони можуть вирушати в дорогу. Ваша подорож або ділова поїздка пройдуть найкращим чином. Вам вдасться уникати прикрих труднощів. У поїздці вас чекатиме багато приємних сюрпризів.
Стрілець. У цей день стрільці особливо енергійні. Ви беретеся за вирішення складних завдань і знаходите нестандартні шляхи вирішення питань. Це допомагає зміцнити ваш авторитет в очах колег і начальства. Вечір найкраще провести за улюбленим дозвіллям в колі близьких вам людей. Козеріг. У цей день козерогам варто бути гранично уважними. Придивляйтеся до будь-якої дрібниці. У деталях можуть ховатися важливі підказки долі. У відносинах зі своєю другою половинкою можливі деякі розбіжності. Не виключено, що ви забудете щось важливе для своєї коханої людини. Водолій. У цей день навіть найменша допущена помилка може звести на нівець всі ваші труди. Водоліям варто бути акуратними і прораховувати все на кілька кроків вперед. Ці прорахунки можуть вибити ґрунт з-під ніг. Проте не дозволяйте негативним думкам брати верх. Продумайте шляхи вирішення ситуації, що склалася. Риби. У вівторок рибам варто триматися подалі від конфліктних ситуацій. Вступаючи в суперечки, ви нічого не зможете довести і просто марно витратите час і нерви. Зосередьтеся на поточних справах, тим більше, що в другій половині дня вас чекає важливе доручення. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!